Можливість подорожувати сьогодні є чи не у кожного українця, а от змінити своє місце проживання у одиниць. Отож, чи готові тернополяни поїхати за кордон на постійне місце проживання? Дізнаємось їхню думку. Якщо б у вас була можливість поїхати на постійне проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
Так, звичайно, я би скористалась. У мене була можливість весною. Я їздила, але, звичайно, не на проживання, а так на заробітки. Мені воно близьке, хоча я би і повернулася назад в Україну, бо Україна – це моя батьківщина, але якщо враховувати ціни і умови, то мені досить таки сподобалось.
Якщо б у вас була можливість поїхати за кордон на постійне проживання, чи скористалися б ви нею?
Е, Напевно, що так. Ну, але тільки тимчасово, тому що хтось має піднімати неньку Україну.
Чому б виїхали за кордон? На заробітки?
Е, Напевно, ні. Е, Напевно, щоб побачити світ, щоб е, принести дещо нове, щоб зробити це тут. Напевно, скоріше всього так.
Чи переїхали б ви на постійне проживання за кордон?
Ні, я ні.
Чому?
Не хочу. Мені добре в Тернополі, добре в Україні. Ну і вік уже не той. То ще десь до тридцяти, двадцяти років, так, десь в тому віці можна переїжджати. А так, не, не переїхав би.
Чи переїхали б ви на постійне місце проживання за кордон?
М, Я думаю, що ні. Просто як турист, е, ро- ну, поглянути на країну, просто подивитися на якісь інфраструктури, я за. Просто якось як е, відновити свій погляд новий, щось побачити нове, но жити ні. Україна — це для мене рідна країна, і я не збираюся від неї їхати. Ось так.
Якщо б у вас була можливість проживати за кордоном, переїхали б?
Це ще треба подумати. Залежно, яке життя буде тут.
Якщо б у вас була можливість переїхати на постійне проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
Е, Ні, напевно, щоб не скористався, ну, тому що можливості завжди є, а поки що ми в Тернополі, тому якби я навіть не розглядав таку можливість. Я навіть, ну, свого часу е, довелось пожити в іншому місті, точніше в столиці, так що є для порівняння, е, що можу сказати, тому якби поки що в Тернополі і м, поки що переживаю за своє місто і за те, що тут відбувається.
Якщо б у вас була можливість переїхати на постійне проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
Нет, я бы остался в Тернополе.
Чому?
Я люблю этот город. Я приехал тридцать лет назад и влюбился в него. Это маленькая заграница. Зачем мне заграница?
Чи поїхали ви проживати за кордон на постійне місце проживання, була б у вас така можливість?
Ну, загалом я не бачу проблеми в тому, щоб жити в іншій країні, тому що мені подобаються всі країни, і взагалі я почуваю себе громадянкою світу і почуваю комфортно скрізь. Але проблема в тому, що я люблю свою країну. Я дуже люблю свою країну, і останнім часом всі її кидають. І мені так сумно з цього приводу, що я її не кину ні за яких обставин. Я буду жити в Україні. Хоч тут жити важко і погано, і працюєш безкоштовно, але я її дуже люблю. Я тут залишуся. І всім також рекомендую, залишайтеся в себе вдома, бо свою країну мусять піднімати українці. Італійці, німці і поляки нам цього не зроблять. Залишаємося вдома.